Одна людина загинула та семеро поранених. Армія РФ завдала авіаційного удару 10 керованими ракетами по населених пунктах Херсонського та Бериславського районів. В результаті влучань пошкоджено 6 багатоповерхових будинків та дитячий садок. Поранення отримали п'ятеро людей. Зранку росіяни атакували Берислав із безпілотника. Внаслідок скиду ворожого боєприпасу загинув 30-річний чоловік. Також пошкоджені 23 об'єкти, 6 багатоповерхових та 11 приватних будинків, дитячий садок, магазини та 3 автомобілі. Через російські обстріли вигоріло 16 гектарів екосистем на Херсонщині. Частину пшениці вдалося врятувати, повідомили в ДСНС. Восьмеро загиблих і 14 поранених на Донеччині. Російська армія обстріляла регіон. Внаслідок ударів пошкоджено сотню цивільних об'єктів. У Покровському районі одна людина загинула, 4 поранені, пошкоджені будинки, адмінбудівлі та промислові приміщення. Четверо людей загинули, стільки ж поранених в Краматорському районі. Ворог бив по приватним будинкам, спортзалу, магазинах та інфраструктурних об'єктах. У Торецькій територіальній громаді двоє людей загинули, шестеро поранені. Окрім цього, вночі росіяни обстріляли місто Селидове Донецької області. Там пошкоджена шахта. Про це повідомили в тамтешній міській раді. У Вільнянську Запорізької області люди продовжують звертатися по допомогу. Кількість постраждалих зросла до 38. Серед поранених 9 дітей і вагітна жінка, 12 людей у лікарнях. До поліції звернулися 75 громадян, чиє майно пошкоджено чи знищено внаслідок ракетного обстрілу. Правоохоронці проводять всі необхідні заходи для документування злочину армії РФ. Нагадаю, напередодні пізно ввечері завершили пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок російського обстрілу семеро загиблих, більше 30 поранених. Серед них восьмеро – це діти.
І воно в одну мілісекунду. Я только почувствовал взрыв і волна, і отак на мене отак все звалюватися почало. Я не знав, як вилазити. Я вибрався, побачив просто окно так от рядом, я через нього випригувати почав. І побіжав сразу сюди, в парк. Я просто не зрозумів, що произошло, а потім я побачив диру в асфальті.
Загинули діти, а саме хлопчик 13 років та дівчинка 10 років. Також багато поранених дітей 2007-2008 року народження, які відпочивали в парку. Хлопчик саме пересувався на мопеді та загинув відразу.
Російська армія била по Нікопольщині з важкої артилерії та БПЛА. Гучно було у Нікополі, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватний будинок та господарська споруда. Вранці ворог гатив з артилерії по Марганецькій громаді. Там виникла пожежа. Люди не постраждали.
У Дніпрі досі тривають рятувально-пошукові роботи в будинку. Працівники ДСНС розібрали і вивезли 430 тонн будівельних конструкцій та сміття. Наразі вдалося розчистити завали до сьомого поверху. На місці працюють кінологи з собаками та обстежують квартири. Територію, де ведуться роботи, огородили. Як повідомляють в ДСНС, під завалами можуть перебувати ще двоє людей. Нагадаю, 28 червня російська ракета влучила у житловий будинок. Тоді загинула одна людина, ще 12 постраждали. Тушили вогонь більше 6 годин. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу в Одесі. Як повідомили в ДСНС, в Пересипському районі на полях зрошення горіла суха трава, чагарники та очерет. Вогонь розповсюджувався від різних осередків. Ймовірна пожежа сталася через необережне поводження. Хто підпалив, наразі невідомо. Для ліквідування загоряння залучили 5 одиниць техніки та 21 вогнеборця. Складна спецоперація СБУ показала кадри звільнення острова Зміїний. Ще у червні 2022 року спецпризначенці ЦСО А разом з бойовими побратимами з ГУР та ЗСУ відбили російську армію з важливого об'єкта. Відтоді розпочалося поступове витіснення ворога з Чорного моря. Визволення від окупантів складалося з декількох етапів. Спецоперація зі звільнення Зміїного стала прикладом безмежної хоробрості та професіоналізму наших воїнів, сил безпеки і оборони України. Пам'ятаємо про героїв України, які віддали життя у цій битві, зазначили в СБУ. До слова, на початку повномасштабного вторгнення російські військові взяли у полон українських прикордонників, які перебували на острові Зміїний. Невдалий пригодницький тур. Український кордон намагалися перетнути 17 військовозобов'язаних. За 200 метрів до Угорщини прикордонники зупинили мікроавтобус, в якому перебували чоловіки з різних областей України. За таку подорож пасажири заплатили від 3 до 12 тисяч доларів. До складання адмінпротоколу затриманих доставили до прикордонного підрозділу. Наразі встановлюється коло усіх причетних. Двоє зловмисників напали на українського прикордонника. Інцидент стався в Чернігівській області за 30 метрів від кордону з Румунією. Журналіст Віталій Глагола із посиланням на джерела повідомив, що напередодні ввечері дві особи з мачете та газовим балончиком напали на військовослужбовця. Прикордонник у відповідь застосував табельний пістолет Макарова. Один правопорушник загинув, інший отримав поранення. У Держприкордонслужбі підтвердили, що інцидент дійсно мав місце. Наразі проводиться розслідування.
Погоня зі стрільбою та постраждалими. Під час комендантської години 24-річний киянин пересувався на авто на Хмельниччині. Правоохоронці побачили порушника та вимагали зупинитися. Проте той відмовився і почав тікати. Аби зупинити правоохоронці, кілька разів стріляли в його автомобіль, але водію вдалося втекти. В процесі переслідування патрульне авто злетіло у кювет. Двоє поліцейських отримали травми. Майже добу фігурант переховувався, однак його розшукали та затримали у мотелі. Правопорушнику загрожує до 5 років ув'язнення. Знешкодили 6 вибухонебезпечних предметів сучасної війни. Спецпризначенці ДСНС Чернігівської області виявили вибухівки на території Новобілоуської, Киїнської, Киселівської територіальних громад Чернігівського району. Загалом з початку повномасштабного вторгнення сапери вилучили 1120 одиниць вибухонебезпечних предметів та обстежили більше тисячі гектарів території. БПЛА атакували місто Грайворон в РФ. Місцеві жителі зняли на відео наслідки одного з вибухів. На стоянці біля багатоквартирних будинків спалахнув автомобіль. Пізніше губернатор В'ячеслав Гладков розповів, що внаслідок атаки постраждала мирна мешканка. У неї черепно-мозкова травма та осколкове поранення ноги. На лікування її відправили до міської лікарні Білгорода. Українські полярники засняли, як горбаті кити шпигують в Антарктиці. На відео видно, як тварина винирнула, щоб поцікавитись, що роблять дослідники в човні. Такий тип їхньої поведінки називають спайгапінг, тобто шпигунство. Як повідомляють в Національному антарктичному науковому центрі, кит займає у воді вертикальне положення або трохи під кутом, тримаючись над поверхнею голови і очей. Це дозволяє досліджувати їм усе, що відбувається на поверхні. Росія втрачає 6 своїх військових на одного українця. Про це розказав Володимир Зеленський у інтерв'ю «Філадельфія Інквієр». Він наголосив, що важливим фактором зараз є технічне обладнання і зниження можливостей окупантів виготовляти зброю і ракети.
Це дійсно дуже важливо. І дійсно у них набагато більше людей, і дійсно ми бережемо своїх людей більше, і дійсно у нас людей не буде більше, ніж у росіян. Але в цьому всьому ми повинні подивитись, що у нас сьогодні гинуть один українець до 6 росіян. У нас була статистика десь в 4 рази, а зараз в Харківському напрямку, Покровському напрямку, зараз цифри 1 до 6.
Також президент зазначив, що Україна розвиває свою ракетну індустрію і через певний час в ній будуть серйозні успіхи. Економіка Росії в наступному році буде падати, а також ще не можна допустити руйнації України та всього українського. Зокрема, Володимир Зеленський зауважив, що Київ влаштує модель перемовин з РФ через посередників.
Аномальна спека. Вже завтра Україна буде однією з найспекотніших країн Європи. Як повідомили в гідрометцентрі, така погода триватиме не один день. Атмосфера розігріє повітря до 40 градусів за Цельсієм в день. Синоптики нагадали пити більше води та бути обережними з вогнем.
У неділю та понеділок стовпчики термометрів сягатимуть 30-34. 1 липня у південній частині, центральних областях та на Прикарпатті місцями сильна спека до 35-37 градусів.